На миблі, космічні ціни, на інші товари, а це тому, що ми купуємо потім за кордоном. Тобто з нашої вартою, з вами української середні виробляється продукція за кордоном, яка потім купується в тому числі за закордонні варвари. В той час українці втрачають робочі місця, а в той час наша дорога нагадується не подачу. Ми Цей він буде стосуватися всіх деревних з Там будуть перехідні періоди, які дозволять інвесторам розгорнути свої поруч в Україні. Критерій можуть расти. Ми прибрали всі потенційно-корупційні критерії, які стосувалися і вологості, і товщини дерев'яни, і так далі. Вивезене лісу, для якого з України має бути заборонена для того, щоб побудувати потужну деревообробну галузь. Я хотів би наголосити, що це є не просто окреме питання, це є питання системи, те саме ми спостерігаємо в інших напрямах нашої економіки. На жаль, на сьогодні українська економіка працює в силовинному режимі. Ви подивіться, ми вивозимо ліс з а потім купуємо миблі, а потім купуємо папір за кордоном. Інша галузь металолог. Зараз йде лобірування і хтось хоче колобірувати, щоб зняти всі обмеження щодо вивезення з України металологу металобру. До чого це призведе? Це призведе до дефіциту для вітчизняних металорбійних підприємств для підприємств, які виробляють водову продукцію. Насправді да. ми маємо проводити да. політику проукраїнську на підтримку власного виробника експортувати за кордон з рукляка по металобу, а експортувати за кордон готові вилуби. Мирні шуми, які будуть робити з того металобуху, то, переплататися, вони мають значно більшу полону вартість. Це десятки, сотні тисяч робочих місць для українців. Це гідна заробітна платня, це податки за нашу бюджету. Бо економіка не може. Бо Сьогодні, коли в Україні майже 2 мільйони безробітних, експортувати ліс в замість того, щоб робити метри, палети і робити папір, експортувати металобу, замість того, щоб робити лист катинку, робити куби, робити продукцію, машинобудування – це є просто економічний злочин. Тому ми будемо всіляко боротися з такою практикою. Натомість ми будемо запроваджувати потужні сфокусовані податкові символи для того, щоб переробним підприємством країні розміщувати тут нові заводи і виробляти готову продукцію. Це дасть добробут, це дасть наповнення життям всіх України. Тому тобто послідовно будемо. Наскільки занедбана ця сфера діяльності, що ми в одному законопроекті не можемо додати проблем, які є. В цьому законопроекті має надзвичайну стратегію, як зупинити знищення довгілля, як зупинити продукцію, яка склалася в системі життя міста, торга допомогу, як створити нові робочі місця, як відновити реброву галузь, як да, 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 забезпечити роботу роботою. За три місяці повинні почати роботу, і ми повинні в перспективі бачити всю, весь вісовий е, потенціал України і повинні актуалізувати мірах розуміти, що це виробили такі дерева згідно відповідного дозволу, як санітарна виробля. Це виробили для того, щоб їх перевести в українську економіку. Це виробили для того, щоб потім відновити. То на сьогоднішній день ніхто достеменно не може сказати, скільки лісу виробили. І яка ситуація взагалі е, тут е, складає? Очевидно, що крім цього законопроекту, який міриє, що в 4 жінка ми будемо штабувати е, підйом галузі. бо це надзвичайно важливо не лише просто заборонити вивезення, а, а створювати робочі місця в Україні. І друге, будувати таку систему роботи з лісом, щоб ні в кого не вийшло питання, що це якась корупційна модель. І тому оцей екологічний, е, економічний. і Сподіваємося, що завтра да, ми до нього дойдемо, і я переконаю, що Статійна Гала нас підтримує, і ми його проголосуємо. Дякую. Дякую. Шановні колеги. Я б хотів на останнє наголосити коротко на ефектах цього законопроекту, бо дуже важлива потужна суспільна підтримка. Цей законопроект 1362. Про тимчасову заборону вивезення з України на оброблено деревини ліса рубляка. Це не просто відродження лісопереробної галузі в Україні, це створення десятків тисяч нових робочих місць. Це понад один мільярд доларів додаткового експорту, це сотні мільйонів надходжень до державного бюджету, адже продукція готова, коштує на порядок більше ніж коштує сировина. Тому ми посвідомо будемо реалізовувати цю політику, і ми дуже розраховуємо, що завтра наші колеги народні депутати. Дійсно підтримують законопроект 1362 в цілому для того, щоб він став законом і що вони покажуть, що ми справні економічні патріоти, що ми за відродження національного виробництва.